Друзі, всім привіт! І сьогодні ми знову з вами вибралися на рибалочку. Будемо ловити на поплавочку. Е, ну, прокляття у мене продовжується, якщо чесно. Е, <laughs> привітання я вже знімаю після самої рибалочки. Риба є, не дуже великої кількості, не дуже великий розмір, але вона є. Ну і ще куча різних інцидентів, як завжди у мене. Так що, друзі, приємного вам перегляду. Так, друзяки, по прикормочки в мене все лишилося ще з минулої рибалочки. Коли я рибачу на кормачки, от, я думаю, для стартового закорму цього буде достатньо. Так що вона, в принципі, доволі ще така волога, кульки непогано ліпляться. То зараз закормимо і закидуємося, будемо чекати якусь рибку. Не знаю, що ми тут з вами дочекаємося. От, бо тут доволі таке непогане, вроді як містечко. За рахунок того, що латаття, очерет і все це поєднано, особливо літом, коли спекотно, я думаю, що тут рибка повинна бути. Та й, в принципі, і так видно, ось, наприклад, по лататтю, що якась рибка та й тут є. Зробимо декілька точок. Я взяв сьогодні з собою дві вудки. От. То зараз тако закормимось перед кувшиночками, бо за кувшиночки я не знаю, чи варто закидувати, чи ні. В випадку хорошої риби просто навряд чи витягну. На годиночку у нас сьома година ранку, прокинувся о п'ятій, але поки зібрався, то вже і сьома. Друзі, по вудкам все без змін. Це ось моя улюблена флагманська вудка. Катушка теж флагман, коротше, все флагман. На, як... на якомусь із минулих відео я повністю розповідав вам, що до чого і як, тому можете зазирнути на якесь інше відео саме по, по, по поплавочки і побачите, в принципі, повну інформацію про дане вудлище. Інша вудочка — це в мене буде сама звичайна полонська вудка з самою звичайною такою катушечкою. Ну, типу, я думаю, багато у кого такі вудки були, і навіть у когось вони ще досі є. От, це взагалі одна із моїх самих перших вудочок. От. Поплавочок на даній вудці у мене півтора грама.
Все зроблено тут на підпаску такому. Ну, коротше, оснасточка настроєна під карасика. Ті, хто дивляться мене, то вже знає, що в принципі все воно дуже добре працює по карасю, та й не тільки по карасю. О. Ось отак буде приблизно виглядати вся наша наживочка. Виміряв якраз то чотенько глибину, якраз полулежачий поплівець. Я думаю, можна буде навіть трішечки зменшити потім. Але поки що, я думаю, нехай побуде так. А там уже по ходу діла будемо дивитися, що до чого і як. Першу вудку закинули, зараз точно так же будемо розкладати, оснащати і іншу нашу вудку. Так, друзі, як можете спостерігати, риба вже присутня на точці. Поки що клювань немає, але рибка вже підійшла. Ага. Один нюанс на даній вудці — це те, що тут дуже погано працює катушка. Тобі ж з катушечкою тут не вийде попрацювати, як, наприклад, на цій вудці. Так, ну, а поки будемо чекати клювання, зараз, я думаю, можна замішати, в принципі, маночку, щоб спробувати ще половити на манку. Ну, видно, що це підійшла краснопірка, якась верховодочка. Тому, друзі, зараз замішаємо ще маночку і будемо пробувати ще на манку. Набираємо трішечки водички. Не дуже багато, щоб не перезволожити. От. Потихесеньку, потихесеньку будемо додавати. І так замішаємо. Да, рибка підійшла, друзі, але поки невеликого розміру. Видно, що кружляє, ходить. Щось, здається, і пробує навіть. Зараз побачимо, як взагалі рибка буде реагувати. Так, друзі, маночку замішали. Така доволі тягуча вийшла. От, і тепер зараз ось накручуємо, спробуємо ще на маночку половити. На хробачка поки що реакції особої такої не було. Але на маночку ось знову клювання. Так, і перша наша рибка сьогодні це у нас ось така краснопірка. В принципі, як я і думав, що, скоріш за все, це краснопірка буде клювати на манку. Але хто його знає, можливо, зараз ще якийсь карасик сюди підійде. У нас все-таки ще час є на рибалочку, так що будемо чекати. На хробачка, на хробачка знову реакція.
Так, друзі, треба буде трішечки потім якось це місце удосконалювати, тому що тільки що ось, можна сказати, по коліно ступив у воду. Бо трішечки ж незручно все-таки ходить по цих колесах. Підскользнувся щойно і полетів. Зі нашого хробачка тягало-тягало. Я аж цілих два їх навіть одягнув. І ось пустий гачечок. Занадто довго чекав, потрібно було все-таки підсікати, а я думав, нехай краще зажує, але дарма. Ага, ну зрозуміло, що клює на хробачка, це окунець, і на маночку теж було клювання. Щось поки що нормальної риби немає, на жаль. Але нічого, почекаємо, може все-таки ще підійде. Перша риба, я не знаю, за години півтори, напевно. Ой, і то це підлящик. Але радує, що це хоча б підлящик вже, а не якийсь окунчик або краснопірка. Але що хочу сказати, не дивлячись на те, що це перша риба там за півтори години десь, але покльовки йдуть постійні. Типу постійно щось пробує, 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 але нормально не може взяти. Постійно об'їдає. От. А? От нарешті хоча б ось такий підлящик вже більш-менш нормально проклюнувся. Є. Теж підлящик. Да, да. Хоп, і зійшов. Нічого страшного, нехай пливе. Да, вітерець вже навіть підіймається щось. Але ми пробуємо, ми чекаємо. Клювання мінімальне відбувається, але не прям активно. Це якесь прокляття реально. Ах, і знову мімо. І запуталось, і красота. Я вже не знаю, що, блін, просто робити. Це щось неможливе. Ну як так може бути, що бозна яка вже рибалка поспіль і немає риби просто. І оце такі ситуації постійно.
Походу, рибалка це вже не моє. Друзі, що ви знаєте про фарт? Була покльовочка, завів латаття і все. А на маночку перед цим то просто закидував, закидував і в кінечному ітозі так само зацепився і просто обірвав гачка, то що не перев'язував. А це видно, що прям риба затягнула. І ще не зрозуміло, чи вона є там, чи немає. Мені здається, що немає, да. А ну, гачок на місці? Ні. Гачка на місці немає, на жаль. Так, перев'язався. І на манку знову клювання. На маночку знову клювання і сход. Прям під самими кувшиночками був сход. Фух. Побачив, був мале... невеличкий підлящик. Так, тільки закинув на хробачка і відразу клювання. І це окунь. Ось такий окушарик, друзі. Невеличкий, але хоч щось. Так, і знову... О, це карась, друзі. Друзі, це карась. Перший карась. Ого. Дивіться, який велетень, да? Скільки? Дві з половиною, чи, а то й навіть і три години. І ось ми нарешті зловили першого карася. І обірвались, і багато сходів, і багато холостих покльовок, але ми його дочекались. Так, тільки перезакинув і відразу знову покльовочка на маночку. І це у нас вже підлящик, козлик. Невеличкий, але є. Трішечки рибка починає активізовуватися. Є. Ой, знову карась, друзі. Дивіться, який срібний. Прям круглий і срібний. Фух. Ну, упав десь в колесо, я думаю, трошечки пізніше його потім достанемо звідси. Так, друзі, ну що, я не навчаюсь на своїх помилках. Я знову втопився. Краса. Знову підскользнувся на цьому болоті. Так, друзі, будемо зматуватись уже з вами додому, тому що обірвав уже дві вудки.
Ех, хоча можна би було б зараз би перев'язатися і ще ловити, але вже десята година, доволі жарко. Настрою, чесно кажучи, ловити вже нуль. Хоча хоч трішечки почала активізовуватись риба. Але я розумію, що зараз поки перев'яжуся, то це пройде ще хвилин тридцять. <laughs> От, тому буду збиратися. Ну, ось таке відео вийшло. Я сумніваюся, що воно прям дуже сильно цікаве вийшло. Але маємо те, що маємо. Ну, вже яка третя чи четверта рибалка поспіль така, на жаль. Не знаю, що у мене не так іде зараз, але не щастить просто. Можете написати, до речі, свої поради, можливо, щось я не так роблю. І ви можете, в принципі, про це мені написати зараз в коментарях. Так що, друзі, будемо прощатися. Ну а ви не забувайте підписуватись на канал, ставте лайки. Ну і до зустрічі на воді.